Вітаю на каналі Сейчас. Традиційно маю для вас п'ять найголовніших новин минулої доби, які ви могли пропустити. Підпишіться на наш канал і найголовніше про мирні перемовини, майбутнє України та ситуацію на фронті дізнавайтеся разом з нами. Чергова безсонна ніч для українців. Від небезпеки довелося ховатися в укриття, зокрема і киянам. Після опівночі двадцять сьомого січня монітори повідомили про загрозу застосування балістики. Пізніше тривога повторилася. Російські окупанти випустили по столичному регіону шахеди. О другій сорок містяни почули вибухи. Тим часом і у Київській області зафіксували Б П Л А росіян. По ним відпрацювала П П О. Без наслідків. Ударні безпілотники не давали спокійного життя північному прикордонню. У небі над Сумщиною наші зенітники збили сім ворожих шахедів. Обстрілів зазнали Краснопільська та Сумська громади. На жаль, внаслідок вибухів у Сумах та селі Піщане пошкоджені нежитлове приміщення та інфраструктурні об'єкти. Росіяни атакували дві прикордонні громади на Чернігівщині. У результаті обстрілу пошкодили газопровід. Сім Б П Л А збили над Черкащиною. Тут без наслідків, повідомляють в ОВА. Тим часом дісталися ворожі апарати заходу України. Івано-Франківськ пережив масштабну атаку дронами, розповідає мер Руслан Марцінків. Обійшлося без влучань в інфраструктуру. Чого не скажеш про Дніпропетровщину. В обласному центрі постраждали три будинки, повідомляє обласна військова адміністрація. В одній із будівель виникла пожежа, яку вже загасили рятувальники. Такий вигляд має звичайний спальний район Дніпра на ранок понеділка. Багатоповерхівки понівечені. У квартирах повибивало вікна, пошкоджені меблі. Місцева жителька пані Олена зізнається, ніколи не могла подумати, що трапиться така біда.
Було гучно, ну так як сьогодні, то це ще не було так гучно. Некоторых он даже с кровати сбросило.
У Самарівському районі пошкоджена інфраструктура, сталася пожежа. Понівечені три приватні будинки та господарська споруда. По Нікопольщині окупанти били із Ер Ес Зе Ве «Град» та важкої артилерії, поцілили по райцентру і Марганецькій громаді. Є руйнування на території промислового підприємства. На ранок двадцять сьомого січня у Нікополі внаслідок артобстрілу постраждали п'ятеро чоловіків, їм від тридцяти до тридцяти дев'яти років. Всі госпіталізовані. За попередню добу двадцять шостого січня росіяни вбили одного жителя Донеччини у Покровську. Ще чотири людини в області за добу дістали поранення. Всього за попередні двадцять чотири години росіяни десять разів обстріляли населені пункти області.
І ще одна загибла людина на Херсонщині. Двоє цивільних дістали поранення. Російські військові били по соціальній інфраструктурі та житлових кварталах населених пунктів області, розповідає її керманич Олександр Прокудін. Зокрема, пошкодили багатоповерхівку та п'ять приватних будинків. Також окупанти понівечили приватний автомобіль. Разом із тим, Запорізький регіон переніс двісті шістдесят три удари. Ворог атакував із Б П Л А одинадцять населених пунктів, включно із Лобковим, Гуляйполем і Малою Токмачкою. Чотири обстріли Ер Ес Зе Ве накрили три села, сто сорок п'ять артударів зафіксовано у десятьох населених пунктах. Надійшло вісімнадцять повідомлень про пошкодження будинків. Мирні жителі при цьому, на щастя, не постраждали. На Миколаївщині знищено один дрон. О другій годині ночі ворог атакував акваторію Очаківської громади дроном типу еф пі ві. Постраждалих немає, заключив у своєму телеграм голова ОВА Віталій Кім. Ну а це фото оперативників із Харківщини. Потерпали село Мала Данилівка та місто Куп'янськ минулої доби. Унаслідок обстрілу загалом пошкоджено багатоквартирний дім, тринадцять приватних будинків, дві господарчі споруди, гараж, автомобіль, ЛЕП. Постраждала вісімдесятишестирічна жінка. Дякуючи силам оборони, вночі збито п'ятдесят сім ударних Б П Л А із ста чотирьох, які загалом запустила Росія, тридцять дев'ять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Один російський ракетоносій станом на ранок цього дня перебуває у Чорному морі. Загальний залп до чотирьох ракет. Російська Федерація у ніч проти двадцять сьомого січня знову зазнала атаки дронів. У Тверській області російська Пе Пе О намагалася збити ударні безпілотники, які летіли прямісінько на місцевий ен пе зе. Жителі розповідають, що близько опівночі чули характерний звук дзижчання.
Запиши.
БПЛА это, да?
Да, да, да. Дрон.
Губернатор Тверської області Ігор Руденя каже про збиті цілі. За його словами, постраждалих немає, як і видимих руйнувань. Бахнуло при цьому дуже потужно, аж спрацювала сигналізація на автівках. Втім, чи це влучання, чи все-таки протиповітряна оборона, із відео не ясно. Оцініть, будь ласка, ви самі.
Водночас керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко підтвердив влучне потрапляння. Місцеві припускають, що безпілотник літакового типу «Лютий» вдарив по місцевому нафтопереробному заводу. Його місце розташування на карті показав керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Далі зацитую. Місцеві мешканці найближчого до ен пе зе селища Елеватор скаржаться на вибиті вікна після вибухів. Пожежі або інших візуальних наслідків моніторингом не встановлено, пише пан Андрющенко у себе в Телеграм. У Міноборони ер еф кажуть, що начебто збили тридцять два безпілотники у ніч на понеділок. Так само гучно було і у Воронезькій, Білгородській, Курській, Орловській областях. В останній сили оборони ударили по складах зберігання ударних дронів. Що з цього приводу каже Генштаб зе ес у? Уражено бетоновані споруди, де зберігалися термобаричні бойові частини, якими споряджаються дрони. Є інформація про сильну вторинну детонацію. Результати та масштаби пошкоджень уточнюються, але попередньо відомо, що понад двісті шахедів вже не буде застосовано проти нашої країни. Кінець цитати. До слова, цей склад також був атакований наприкінці грудня минулого року. Тому влучна робота наших бійців триває. Не спалося навіть Саратову. Без подробиць. Втім, судячи з локальних чатів, очевидно, росіянам дуже тривожно. А наші посадовці натякають на те, що можуть бути прекрасні новини пізніше. Тому очікуємо і переміщаємося до Курщини. Вже зранку, двадцять сьомого січня, там оголошували ракетну небезпеку. Більше інформації немає, щонайменше містянам було страшно та тривожно. Силувались збивати дрони у Воронезькій області. Їхній губернатор Гусєв звітує і розказує у звіті, нібито загалом минулої ночі у двох міських округах та чотирьох районах Воронезької області черговими силами пе пе о було виявлено та знищено п'ятнадцять бе пе ел а. За попередніми даними, постраждалих та руйнувань на землі немає, додає Чинуша. Натомість у Гладкова та його Білгородській області, як завжди, купа начебто збитих дронів. Та чомусь у Новій Таволжанці ось така картина. На території приватної садиби спалахнув гараж. Він повністю знищений вогнем. Крім того, пошкоджено покрівлю, скління, стіну та огорожу будинку. Мінус автозаправна станція у Ростові-на-Дону. Ця зйомка, яку ви бачите просто зараз на екрані, велася пізно ввечері двадцять шостого січня. О двадцять другій п'ятдесят вісім все почалося. Завдяки нашим партизанам у Ростові-на-Дону загорілася А З С «Флеш».
Невідомий облив її рідиною із каністри, після чого підпалив і зник у невідомому напрямку. Полум'я не встигло поширитися на велику площу, його ліквідували, однак станція тимчасово закрита, і це викликає певні незручності для росіян. І так буде й надалі. Цей рік має стати вирішальним, наголосив у своєму відеозверненні президент України Володимир Зеленський. Послухаймо.
Неспокій в Росії, зменшення російських можливостей продавати і переробляти нафту, менші глобальні ціни на нафту – це те, що потрібно заради миру. Цей рік має стати вирішальним, і наші дії повинні впливати на нашу долю. Саме так і робимо.
Російські загарбники посилили штурми на Краматорському та Торецькому напрямках. Ситуацію наше командування називає напруженою. Станом на понеділок, двадцять сьоме січня, моніторингові військові ресурси відзначають ворожі просування у самому Торецьку. Аналітики Deep State показали на інтерактивній мапі, наскільки зміг пролізти противник. Тиск відбувається у північному та в північно-західному напрямках. Місто перенесло за добу дев'яносто один артилерійський обстріл та один авіаудар кабом. Такою є інформація від ОСУВ Хортиця. Ворожі війська намагалися прорвати українську оборону неподалік Ступочок, також біля Предтечиного, Білої Гори, Кримського та Щербинівки. Просування є і біля двох інших населених пунктів – біля Андріївки на захід від Курахового та Новоєлизаветівки на Покровському напрямку. Трохи вище по карті, у населеному пункті Удачне, наші герої згуртувалися і дають нападнику відсіч. Ось як описує ситуацію воїн зе ес у із позивним «Осман». Я зацитую. В населеному пункті Удачне Покровського напрямку пару днів тому хлопці дуже добре на передові загони під. Командування противника було в шоці від таких дій, адже до цього навіть оборона була квола, не кажучи вже про штурми. Кінець цитати. Отже, сили оборони отримали можливості відбиватися від путіністів на цій ділянці. Нищать там же і техніку противника. Ось як полум'яно рознесли ворожий гольфкар. Засіб транспортував протитанкові міни. Не дотранспортувався. зе ес у просунулись в Тернах та відбили деякі раніше втрачені позиції, сповіщає лейтенант зе ес у із позивним «Алекс». А ось що він пише по Харківщині. Знову ж таки зацитую.
На Вовчанському напрямку ворожий танчик та дві одиниці бронетехніки штурмували наші позиції. Ем Те Ел Бе мали висадити десант, а танчик мав здійснювати прикриття та вогневу підтримку десанту. Проте командир екіпажу цього ж ворожого танка тупо посеред бою героїчно втік з танка і сам прийшов здаватися в полон. Його екіпаж було знищено скидами, а десант розмотали ще до того, як вони встигнули додуматися про десантування. ГУР зазначає, що все більше путіністів саботують підписувати контракт, а за це їх карають переведенням до піхоти. І тут же росіяни безсилі, тільки жалітися. Не настільки шугані противники під Великою Новосілкою. Останні дні це епіцентр протистояння на фронті. Тримається населений пункт мужньо перед ворогом. Принаймні на цьому наполягає й досі ОСУВ Хортиця. Там заперечили втрату міста, попри всі чутки від пропаганди і бравурні заяви Міноборони Р Ф напередодні. Утім, аналітики фіксують окупантів просто в центральній частині міста. Діпстейт констатують там ворожі триколори і нарікають на замовчування командуванням правди. На мапі ця локація практично повністю зафарбована у червоний. Втім, ми в цьому випадку можемо опиратися на дані лише офіційних джерел. Тому офіційно Велика Новосілка не окупована, поки про це не скаже вище військове керівництво. Тим часом у Інституті вивчення війни кажуть, що окупація Великої Новосілки може показати, де будуть наступати армійці Путіна навесні та влітку. Захоплення Великої Новосілки надасть командуванню Р Ф момент ухвалення рішення, протягом якого російське командування може слідувати кільком варіантам дій. Зокрема, цей населений пункт захищений від контратаки Зе Ес У, оскільки поблизу нього розташована річка Мокрі Яли. З огляду на це аналітики припускають, що командування Р Ф може вирішити зберегти підрозділи так званої С В О в західній частині Донецької області та продовжити наступ у напрямку адміністративного кордону Донецької і Дніпропетровської областей, що пролягає на північ і захід від Великої Новосілки. Тим часом біля Часового Яру зафіксовано підрозділи «Ахмат», колишніх вагнерівців і формування «Русіч». Про таке заявив представник прес-служб... Про таке заявив представник прес-служби двадцять четвертої бригади Андрій Полухін. За його словами, це підготовлені бійці, які пройшли інтенсивну підготовку. Через інтенсивність баталій ситуація є складною. Тим не менше, цього тижня вдалося взяти у полон кількох російських десантників, які занадто близько наблизилися до українських позицій. Отже, які б там не були підготовлені бойовики, на них є управа.
Покажу ще кілька епізодів, як Збройні сили України проганяють ворожу нечисть. Ось так наші розбивають три Б Т Р у комплектації «Халабуда» на Донеччині. А так урон отримує заряджений Б М двадцять один «Град». Вдала робота воїнів шістдесят п'ятої О М Б Р, яку, яку вони показали у своєму телеграм-каналі. Тим часом за минулу добу вже мінус майже півтори тисячі окупантів. Також Зе Ес У знищили дванадцять Б Б М, шістнадцять артсистем, сімдесят чотири Б П Л А та п'ятдесят дев'ять одиниць автотехніки противника. Про це сповіщає наш Генштаб. Північні корейці, яких Кім Чен Ин заслав на війну у Росію, вкотре показують свій впертий характер. Найманці ладні добровільно прощатися із життям, тільки б не потрапити у полон. Видання Sky News пише, солдати К Н Д Р підривають самі себе гранатами. Очевидно, подібні випадки не поодинокі. Через колосальні втрати північнокорейські війська навіть тимчасово відступили з лінії фронту. Вони демонструють необізнаність про загрози з боку безпілотників і артилерії. Про це повідомляють журналісти, поспілкувавшись із українськими військовими. Отже, поки найманці дають задню, свій шанс використали наші воїни. Аналітики Інституту вивчення війни бачать просування Зе Ес У у Курській області. Геолокаційні кадри за попередній день, двадцять шосте січня, показують, що Зе Ес У нещодавно незначно просунулися в центрі Погребків, що на північ від Суджі, а також у лісистій місцевості на північний захід від Косиці. Крім того, так звані російські мілітарні блогери стверджували, що українські сили проводили контратаки під Погребками. Також двадцять шостого січня російські джерела стверджували, що українські сили недавно намагалися перетнути російсько-український міжнародний кордон у напрямку до Тьоткіного. Це на захід від головного українського виступу в Курській області. А деякі зет-блогери охарактеризували українську діяльність як розвідку. На каналі нашого бійця із ніком «Розвідник» йдеться наступне. Наші розносять противника скидами, еф пі ві-дронами та артою. Щоправда, він наголошує, що по кількості особового складу росіяни все ще мають велику перевагу. Також дуже дошкуляють воїнам російські каби, яких путіністи просто вже не рахують. Але ж росіяни хай не забувають про хаймарси, хоча таке видовище не забути ще довго. Аналітик Forbes Девід Акс розповів про успішну тактику українців, яка допомагає наносити урону силам Р Ф в цьому районі. Саме за допомогою «Хаймарс» воїни двісті двадцять п'ятого штурмового батальйону Зе Ес У в Курській області заманили російських солдатів у засідку і миттєво знищили. Полювання буде продовжуватися надалі, обіцяють наші бійці.
Тим часом двадцять друга механізована бригада знищила в Курській області північно-корейського командира роти. Виявилося, що КНДРівець мав при собі одразу дві зброї. Одна з них – новий автомат А К дванадцять для ураження українських воїнів. Друга – гвинтівка Вепер дванадцять. Саме з неї північно-корейські солдати намагаються збивати еф пі ві-дрони зе ес у. При цьому наші військові підтверджують, що солдати з Пхеньяна дійсно влучні. Та, як бачимо, командиру роти корейців це не допомогло. Аналітик Василь Пехньо в ефірі каналу «Фабрика новин» теж відзначив, що останніми днями російська армія фактично припинила штурми на Курщині. Послухаємо.
Бійці наші, що тут воюють, повідомляють мені, що в окупантів тут не все гаразд. За останні три дні їм ситуація не сприяє. В росіян фактично, що відсутні штурми, натомість наші дрони виявляють, знищують противника в місцях їхнього накопичення. Можливо, зараз відбувається якесь перегрупування військ, можливо, зараз, затамувавши подих, чекають вони, а як же далі буде розвиватися переговорний кейс, але щонайменше три останні доби штурмів нуль від противника. Це з того, що мені розповідають бійці на напрямку Курському.
Для чого все це робиться? Буферна зона у Курській області стримує ворога від наступу на наше північне прикордоння. Це пояснює президент Володимир Зеленський. Суми та Харків, зокрема, захищає ця сама зона. Диктатури вміють воювати, але вони все одно програють. Посол України у Великій Британії, колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний опублікував нову колонку для видання «Українська правда». У ній чинний дипломат співставляє двох диктаторів – Гітлера і Путіна, у тому, як вони постійно боролися зі своїми ворогами, щоб вижити, і у тому, як нападали на чужі території з метою анексії. Далі зацитую. З точки зору сучасного фюрера, існування України в її сучасних кордонах є неприпустимим. Тож українська суверенна держава, як він вважає, в разі її успіху може завдати удару по геополітичній безпеці Росії. Цю версію, як і про місце, звідки готувався наступ на Білорусь, ми чуємо і сьогодні, пише Залужний. Валерій Федорович підтверджує, Москві не цікаво відхопити собі всього кілька областей. Режиму потрібне повне знищення нашої державності. Задля цієї загарбницької мети навколо Росії вже об'єдналися кілька інших держав. Тут же він дорікнув Заходу, який, на відміну від союзників агресора, не демонструє згуртованості та рішучості.
Бо поки Захід продовжував боятися червоних ліній Путіна та читав молитву про необхідність уникнення ескалації, навколо Росії вже об'єдналися Китай, Північна Корея та Іран. Зволікання демократичних країн із наданням Україні необхідної кількості зброї призвело до того, що ситуація на полі бою змінилася. Ми увійшли в стан затяжної війни, вихід із якої ще попереду. На фронті з'явилися новітні технології, які вже стають вирішальними і змінять глобальну безпеку майбутнього. Кінець цитати. І небезпека для самого ж Заходу полягає у тому, що ця війна з тиранією навряд чи обмежиться лише Україною. Це те, чим має перейматися весь демократичний світ. І діяти, наголошує Залужний. Однак для Путіна він все-таки бачить фатальний кінець, як і ухвалення ним рішення про повномасштабний напад на Україну у дві тисячі двадцять другому році. Тим часом у мережі опублікували новину, нібито начальник ГУР МОУ Кирило Буданов передбачив, що з літа Україну чекають дуже погані процеси. Сказав він це буцімто на закритій зустрічі із керівниками парламентських фракцій. Анонімний очевидець із числа народних депутатів переповідає цю тезу. Якщо до літа не буде серйозних переговорів, то далі можуть запуститися дуже небезпечні процеси для самого існування України. Гучна заява, погодьтеся. Вона вмить встигла облетіти всі шпальта, однак парламентарі ринулися все це спростовувати. Нардеп Олег Дунда каже, доповідь була, але фраза таки вирвана з контексту. Також він закликав до розслідування, аби зрозуміти, хто ж поширив цю інформацію з закритого засідання у ЗМІ. Його колега Олексій Гончаренко пояснив, що, що і як взагалі було насправді. Отже, за його версією, голова ГУР сказав, що, цитую, «якщо нічого не змінити, фронт може сипатися і будуть проблеми». Кінець цитати. Це, власне, цілком логічно, адже ми бачимо, яка динамічна ситуація на лінії зіткнення, і тут потрібно ухвалювати рішення іноді буквально щогодинно. Згодом усі ці факти спростували і в Головному управлінні розвідки, наголосивши на неприпустимості поширенню чуток, які шкодять безпеці держави. Розвідка закликала медіа перевіряти дані і не дозволяти маніпуляцій на тему війни. Разом з тим, керівник Центру протидії дезінформації відреагував різко на ці розмови у медіа і так звані витоки від нардепів. Заразом Андрій Коваленко дав їм свій рецепт – вмикати мозок.
Тим часом все гучніше стають розмови про мирні перемовини. Зокрема, турецька газета «Хюррієт» називає нову дату. Переговори щодо мирного врегулювання війни можуть початися у квітні-травні. Повідомляється, що до цього має відбутися зустріч Дональда Трампа і Владіміра Путіна. Але автори матеріалу навіть не називають джерела такої інформації. Це як було із мирним планом Трампа за сто днів, який нібито передали Києву. Глава О П Андрій Єрмак відкидає будь-які прогнози ЗМІ. Жодних мирних планів за сто днів у медіа не існує в реальності, відрізав глава Банкової. Нагадаю, що раніше сам президент Зеленський відкрито казав, що Трамп щиро хоче закінчити війну, але ще не знає, як це зробити. Тут же глава держави нагадав про необхідність зміцнення армії України та Європи і кроки, які допоможуть цього домогтися. Тим часом Євросоюз дотис Орбана. Міністри закордонних справ країн Є С погодили продовження санкцій проти Росії ще на півроку. Будапешту довелося підтримати одностайне рішення проти товариша угорського Путіна. Хоча прем'єр Угорщини шантажував колег своїм вето, адже хотів зберегти транзит російської нафти. Як бачимо, у цьому випадку колективний Захід знайшов шляхи для об'єднання. Як думаєте, чи протримається така одностайність у інших питаннях? Наприклад, у темі відправлення в Україну миротворців? Пишіть в коментарях свої думки.